Шановні колеги, друзі, Агенція методологічної та науково-практичної роботи Центру запрошує вас на фармацевтичний форум з міжнародною участю "ФАРМА. Фокус на пацієнта 2024. Фармаконагляд". Це вже четвертий наш форум національного рівня за останній рік, де ми обговорюємо найактуальніші питання та перспективи розвитку у фармацевтичній галузі. Програма, яку ми підготували, та команда спікерів, яких ми запросили на цей форум, впевнений, дасть потужний поштовх для покращення якості системи фармаконагляду в Україні. Надасть відповіді на питання, які турбують медичну спільноту заради безпеки ліків та здоров'я пацієнтів. Кращі доповідачі, ефективне поєднання теорії та практики, міжнародний досвід, якісні діалоги та перспективи налагодження партнерства – все це та навіть більше очікує вас на нашому форумі вже 7 березня. Будь ласка, долучайтесь.